Мене звати Анастасія Зелена, мені шістнадцять років. Танцями я займаюся вже дев'ять років, до того я займалася чотири роки гімнастикою. Танці для мене це вже давно не просто хобі. Для мене це вже моє життя, і я не уявляю свого існування без нього. Це частинка мене і ну, разом ми таке одне ціле.
У липні цього року Анастасія перемогла на чемпіонаті світу з танців в Іспанії.
Це один з наймасштабніших чемпіонатів світу. Туди приїжджають дуже багато країн. Цього року було п'ятдесят одна країна, це близько дев'ять тисяч учасників. Я готувалася до нього близько року. Перший в нас був відбірковий тур, він відбувався у січні онлайн. Цьогоріч я отримала дві медалі. Перше – це моє золото, моя найважливіша медаль. Я її виборола в категорії Contemporary Solo Junior два. Це була складна досить категорія, і, чесно, я, я дуже сильно хотіла і прагнула цього, це була моя ціль. Коли називають мій номер Україну, перше був такий шок, я взагалі не розуміла, що це точно я, чи це хтось інший. Я вийшла на сцену, розгорнула прапор, включився гімн України. І тоді я прям зрозуміла, ну, це моє, це я на своєму місці, і це велика перемога для мене, для України, для всіх.
Дівчина розповіла, номер, з яким перемогла, поставила ще в дві тисячі двадцять першому році.
Його створив для мене Володимир Раков спільно з його колегою Галиною Пехою. Поки не почалося повномасштабне вторгнення, ми тренували його всі разом. Потім, у дві тисячі двадцять другому році Вова мобілізувався до лав З С У і, відповідно, вже не міг зі мною ніяк е, тренуватися. Для мене Володимир став моїм прикладом, моїм натхненням, не тільки як танцюриста, а й як людини. Вова був дуже добрим, життєрадісним, позитивним, дуже-дуже сильно талановитим. Він був найкращим у всьому. Володимир загинув шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Для мене ця новина була жахлива, я, чесно, до сих пір не відійшла від цього. Це дуже-дуже складно, це дуже велика втрата для мене і для всіх людей, які знали або мали хоч якийсь шанс бути знайомим з ним. Я впевнена, що таких людей немає, більше ніколи не буде. І для мене велика честь, що я була знайома з такою людиною.
Також дівчина здобула срібну медаль в категорії «Джаз-дует дорослі».
Я танцювала разом зі своєю партнеркою Софією Стельмах. Ось, ми мали досить багато часу на підготовку цього номеру, адже вона проживає в іншому місті, але ми змогли це, ми показали супер чудовий результат. Привіт! Привіт, привіт.
Під час змагань дівчину підтримували її рідні – мати, батько та сестра, каже Анастасія.
Коли вона поїхала на чемпіонат світу, ми дуже хвилювалися за неї. Чи вона впорається, тому що вона поставила собі дуже велику планку, вона хотіла перемогти цим соло. І для нас це було дуже важливо, щоб вона впоралася зі своїм хвилюванням. І коли вона вже після виступу вислала нам цей кружечок, це були просто неймовірний шквал сліз і радості. І ми дуже сильно пишалися нею. Ми, чесно кажучи, настільки, ми хоч і вірили в це, але для нас це було щось нереальне, це було важливо. Ми знаємо, наскільки важливо було для неї ця перемога. І нарешті вона в неї здійснилася.
Тут знаходяться всі мої кубки за весь танцювальний період, а тут медалі. І ось головна з них – це якраз золото з чемпіонату світу цього року. Моя гордість. Гімнастикою я розпочала займатися в чотири роки. Прозаймалася чотири роки і танцями почала займатися в вісім років. І ну, до сьогоднішнього <laughs> моменту ще танцюю і планую пов'язати майбутнє з цим. Тренування у мене проходять практично кожного дня, так як я займаюся в більшості самостійно. Я точно знаю, що майбутнє буде пов'язане з танцями через те, що це моє життя, і я не знаю, як без них далі жити. В майбутньому я би дуже сильно хотіла відкрити свою школу танців, так само передавати своє знання дітям, молодшим поколінням, щоб ми представляли Україну далі на ще вищих і вищих рівнях.
Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.